Дев'ятниця перед Різдвом, День 5, Терпіння Марії. Послання цариці миру 18 березня 2017 рік Меджугор'є. Дорогі діти, моє материнське бажання, аби ваші серця були сповнені миром, а душі були чистими, щоб у присутності мого сина ви могли бачити його лик. Тому що, діти мої, як мати я знаю, що ви прагнете розради, надії і захисту. Ви, діти мої, усвідомлено чи не усвідомлено, шукаєте мого сина. І я, в ті часи, коли жила на землі, раділа, страждала і терпеливо зносила болі, доти, доки син мій, у всій своїй славі не звільнив мене від них. І тому я кажу моєму синові: завжди допомагай їм. Ви, діти мої, освітіть своєю істинною любов'ю темряву егоїзму, яка все більше охоплює моїх дітей. Будьте великодушними, нехай ваші руки і серця завжди будуть відкритими. Не бійтеся, віддайте себе моєму синові, з довірою і надією, дивлячись на нього, проживайте життя з любов'ю. Любити означає віддавати себе. Усе зносити і ніколи не судити. Любити означає жити словами мого сина, діти мої, як мати, я кажу вам, тільки істинна любов веде до вічного щастя. Дякую вам. Марія, дякуємо Тобі за твоє терпеливе очікування на наше повернення до Бога. Випроси для нас дар терпеливо зносити болі, як ти. Ми хочемо бути схожими на тебе. Ти ніколи не зневіруєшся, навіть якщо по-людськи все виглядає втраченим. Ти підбадьорюєш нас, нехай вашою зброєю буде терпіння і безмежна любов. Випроси для нас дар терпеливо працювати над особистим наверненням. Допоможи! Щоб ми терпеливо переносячи життєві труднощі, відкривали наші серця для народження в них Ісуса. Разом із Тобою ми просимо Господа, аби здійснювалися Твої наміри і плани миру. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Царице миру, молися за нас.